Ти приходиш на зустріч, як тебе одразу сприймають?
Ти маєш на увазі на зустріч з клієнтами?
Так.
Ну, спочатку, коли я тільки починала працювати в сфері мобілізації, все почалось якраз саме таки з неї, я почала вести свій TikTok, почала вести Instagram, розповідала там про мобілізацію. Ну і, звісно, коли ти молода і немає ще певних кейсів, да, на сторінці, то я бачила, що люди, клієнти якось так
Скептично трошки
скептично відносились і якось запитували, а чи був у вас досвід, а чи все там вийде у вас, от, а скільки ви вже адвокатом працюєте і так далі, і тому подібне. Ну, і я бачила, я відчуваю по людям також, що вони трохи сумніваються. Але далі, коли я вже почала приносити певні результати, коли я вже обзнайомилась абсолютно з цією сферою, почала викладати відео і так далі, і тому подібне, то зараз дуже багато людей мене радять один одному, навіть мені здається, що вже ніяка реклама не потрібна.